А давайте подивимося, який подарунок готує для вас доля. Що тут доля вам приготувала? Ану, подивимося. Ну, точно якийсь подарунок, якийсь комфорт, якусь ніжність, теплу зустріч, можливо, задоволення, фінансова винагорода, затишок, прорив, прогрес, приємний, легкий прорив, прогрес, не через боротьбу, а от через якісь теплі, приємні енергії, зустріч з людиною, з якою ви давно дуже хотіли зустрітися, гарно проведений час у вашій сім'ї, кохання, да? Гроші теж тут, дивіться, да, йде. Ви задоволені, можливо, ви щось тут купите собі в дім, що буде корисно і радісно для всієї сім'ї. Ось такий от подарунок. Подарунок, чистота якась, порядок, да? Відчуття сили. Себе в першу чергу побалуєте. От подарунок долі каже, що от ніби із-за того, що буде добре вам, всім навколо добре теж стане, так? Тобто, в першу чергу, ви наповнитесь якоюсь енергією. Ну тут уже в кожного своя історія буде, в когось це зустріч якась з подружкою давно не бачились, поговорили, і ви натхненні йдете додому роздавати цю енергію, або якось вийшла заробити, не знаю, з кимось поговорити по телефону, почути потрібні слова, щось вас наповнить, зробить вас такою затишною, приємною. І це буде навколо <laughs> розповсюджуватись на ваших близьких і вертатися вам в сто крат. Хай таки буде.